Відтак Україна, як держава із низьким В В П і бідним населенням, буде, принаймні на перших порах, сплачувати відносно невисокі внески. Натомість, маючи величезні площі сільськогосподарських угідь і розвинутий аграрний сектор, вона повинна буде стати одним із основних отримувачів допомоги в рамках спільної аграрної політики. Це може призвести до перерозподілу коштів, у результаті якого субсидії для європейських фермерів зменшаться. Така перспектива їх абсолютно не влаштовує, тож, не чекаючи, поки це станеться, вони вже тиснуть на власні уряди і на чиновників Єврокомісії із метою недопущення такого повороту подій. Україні доведеться піти на значні компроміси, погодившись на нижчий рівень підтримки власних фермерів порівняно із європейськими. Це буде навіть на краще для вітчизняної економіки, оскільки досвід багатьох країн світу показує, що державна фінансова підтримка сільського господарства